У мене дідико був вчителем початкових класів, бабуся була вихователем у садочку. І от на літніх канікулах ми були завжди до них йшли. Там була велика бібліотека, я дуже люблю читати. І от я всіх дітей, от навіть тепер, коли приходять, навіть ці маленькі мої першокласники знають, що я люблю робити, вони кажуть читати. Дуже велика бібліотека у мене є. І от я захотіла стати вчителем, щоб вчити дітей от цього читанню.
Я постійно хотіла бути вчителем. Як тільки себе пам'ятала, хотіла бути вчителем. Мої батьки хотіли, щоб я була лікарем, але це було не моє лікарем. І я хотіла саме завжди спілкування. Після закінчення університету у Вінниці і я пішла працювати в Тячівський район, в село Дулово. Я там була вчителькою, я там познайомилася зі своїм чоловіком, і потім вже після закінчення декрету я прийшла працювати в Мукачево. І я дотепер в освіті постійно. Спочатку я була вчителькою у другій школі, потім я була заступником директора у 13-й школі, і тепер я викладач в МДУ. І дуже-дуже задоволена.
Пам'ятаю, можливо, навіть не на обличчя, щоб було, тому що діти дуже змінюються, але от Наталія Іванівна, от вони називають: о, привіт, та як ви, як ваші справи? От то вони спокійно так, пам'ятаю, ну, майже всіх дітей пам'ятається. І от дуже приємно, що і вони мене пам'ятають.
Моїм першим учням тепер 57 років. Це я точно знаю, тому що я вчила сестру свого чоловіка. <laughs> І я так орієнтуюся. Другий випуск у мене був, їм тепер 48 років, і ще один випуск був, їм тепер 41 рік. Пам'ятаєш або дуже неслухняних, <laughs> або пам'ятаєш дуже вже розумних. Найприємніше є те, що вони нас пам'ятають. І коли їх бачиш в місті, і коли вони тобі кажуть комплімент, що вони змінилися, оце для нас, да, ради цього варто працювати в школі. Я маю на увазі в освіті, тому що це дуже, ну, дуже, дуже приємно, розумієте, коли тебе впізнають. У нас тепер вчаться діти моїх учнів.
Сучасних дітей важко зацікавити до навчання, тому що вони дуже багато знають і у деякій мірі я вчуся від цих дітей, тому що вони можуть мені показати от якусь гру таку, і от потім ми цю гру можемо використовувати на уроці. Ну, це більше із старшими, там третій, четвертий клас. От, а от дитину, щоб зацікавлювати, то ми повинні завжди Розвиватися. Ми, вчителі, повинні завжди розвиватися, щоб, от так як я вже казала, бути із сучасним світом, бути із сучасними дітьми. Тому що навіть пісні, от ті фізкультхвилинки, які ми виконували, були от 3-4 роки тому назад, уже вони не ті. Цим дітям вони вже не цікаві, тому ми повинні рухатись у, ну, як кажеться, в ногу з суспільством.
Наше покоління не мало потреби, розумієте, цих гаджетів використовувати. І ось нам треба тепер ухватити цей момент, обов'язково розвивати цю компетентність комунікаційну, щоб ми знали, щоб ми бачили, що вони не тільки сидять з тими гаджетами. І ми маємо і під них, от я, наприклад, якщо щось не знаю, підходжу до студентів. Бо вони мені там що в телефоні знайдуть, налаштують, і я потім тільки кнопочки нажимаю. Все. Але оце дійсно, оце протиріччя діалектичне. Діалектика – це мислення. Це нормально, вони мислять так, ми мислимо так. Але нам треба згрупуватися, нам треба робити спільну справу, щоб вони не були такими в розмові закомплексованими. Нам треба, щоб вони вміли говорити, спілкуватися, свої почуття показувати, щоб вони могли висловити свої почуття.
Дитина, якій важко вдавалося, от важко давалося навчання, і коли от вона каже: «Вау, мені вдалося, я це зробила!» І знаєте, в 4 класі в мене є от така звичка писати, ну, щоб вони писали якби такі листи мотиваційні, от, ну, ніби як подяку мені, або що вони от очікували, і ну, чи здійснилося це. В 4 класі одна дівчинка написала: «Мені важко давалося навчання, але ви вірили в мене». І оця віра, от я думаю, що це головне, що от дитина розуміє, що от вірити в неї. І ми повинні вірити у наших дітях, тому що кожна дитина, вона є унікальна особистість, кожна дитина, вона є різною, але кожна дитина, вона має ту зернинку, яку от ми в початковому класі вчителі можемо посіяти і виростити.
Всі учні, всі студенти, всі здобувачі читають твори. От я їх зацікавила, <laughs> потім прийдете наступний раз, я вам скажу, як. Ви розумієте, треба трошки починати розказати про цей твір. На цікавому закінчити, так? А потім сказати, що за повну відповідь з текстами будеш мати хорошу оцінку. А студенти хочуть мати, не може і не так студенти, як їх батьки, але вони хочуть мати хороші оцінки. І тому вони змушені читати твори. Але вони вибирають самі твори, які вони хочуть читати, тільки в програмі 5-9 клас.
Набагато краще, коли ти їх бачиш, коли це, ну, порівнюючи з дистанційним навчанням, набагато краще, коли ти спокійно, от коли і іспити у нас були, теж були труднощі, в магістратуру здавали студенти іспити, теж були тривоги, теж ми зупинялися, йшли туди. Це, звичайно, накладка, але ми віримо в перемогу, ми знаємо, що все буде Україна, і це дуже сподіваємося, що скоро все закінчиться, і ми вже починаємо, бачите, ми вже почали навчатися офлайн.
Труднощі, от так як сьогодні було, тривога, повітряна тривога, ми з дітьми йдемо в укриття, і от дуже важко проводити там уроки, тому що дітей дуже багато, і ми повинні пристосовуватися. Що надихає оті маленькі їхні очі, зацікавленість, і потім та подяка, яка от вони висловлюють свою подяку. Дуже було приємно, що от теперішні учні 9 клас, вони на випускному, троє хлопчиків зібралися, і вони, так як вони знають, що я дуже люблю читати, вони пішли у книгарню, і це потім, як батьки мені розповідали, за свої кошти купили мені книгу.
Надихає фідбек. Я відчуваю їх через багато-багато років після того, як вже їх вчила. Ти приходиш на заняття, ти з ними працюєш, і вони з тобою співпрацюють. У нас нема лекцій як такових. Я використовую сократовський метод. Що він означає? Бесіда. У нас обов'язково Сократ так навчав своїх студентів. І коли у тебе є оце взаємозв'язок, більше нічого, для вчителя більше нічого не треба. Більшого, вищого, кращого. Це вищий пілотаж. Це просто щастя, це радість, коли ти на своєму місці. Я вважаю, що я на своєму місці, тому що я бачу віддачу. Я хочу бути вчителькою, я хочу бути довго-довго.